Проєкт сприяє збереженню історичної пам'яті, зміцненню національної ідентичності, розвитку освіти та культури, соціальній інтеграції, до збереження культурної спадщини Глухівщини гетьманського періоду. Головні завдання: цифрова колекція три де-моделей та три де-турів пам'яток архітектури та історії з відкритим доступом на платформі Sketchfab. Культурно-освітні заходи для дітей та дорослих в межах діяльності культурно-освітнього хабу «Гетьманська Глухівщина». Майстер-класи з реконструкції козацьких бойових технік та культури в межах діяльності молодіжного гуртка при козацькому клубі «Гарда». Історична реконструкція виборів гетьмана Кирила Розумовського тисяча сімсот п'ятдесятого року. Створення веб-сайту та ютуб-каналу для популяризації культурної спадщини Глухівщини. Минуле у цифрі. Спадщина у серці.